Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! Будні на ggdrop продовжуються, п'ять тисяч джипоінтів в мене є, і також будуть безкоштовні кейсики. Почнемо просто з такого розігрівчику. За дві тисячі відкриємо, можливо, М-ку Cyrex виловимо, оце. Ну, плюс-мінус. Давайте я все-таки оце Неонуар продам. М, а ці два текнайни однакових. М, спробую закинути на тисячу. У нас є дві спроби оцю емочку виловити. Перша не заходить. І, можливо, друга спасе нас. І таким чином. До речі, почало повільно, але мені здається, не вистачить. Чи вистачить? Ой, дуже, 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 дуже м, поруч. Окей, підемо. Так, два вже доступні, ну нам це не цікаво. Давайте відкриємо пікнік. п'ять штучок. Ні, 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 не пікнік, а Historical оцей. Historical він може за- занести, завести, якщо дасть АВП нам, де ти АВП, МК тисяча п'ятсот десь, тисяча сто двадцять, тисяча шістсот видає, витратили дві тисячі двісті. Ще раз відкриваємо. М, і сподіваємось на АВП, але, на жаль, скільки ти? двісті сім він коштує, тисячу. Окей, нічого страшного, адже ми відкриваємо чотири кейсики і тепер ловимо, сподіваюсь, АВП, так? Калаш, м, нормально, нормально, тисяча сімсот вісімдесят вісім, ем, вистачає ще на чотири. Давай. Ну, будь ласка, ну ти ж можеш. Ну, погано, погано, окей, але тут все. Скільки? вісімсот. Ой-ой-ой-ой-ой. Нічого страшного. три відкриваємо, чотири не вистачає. Так, три. І просто видай нам авік. Вже давно не було. Nice. Оцей чи не цей авік? Ну, все одно гарно, дві тисячі чотириста. Юспик дорогий. дві тисячі сімсот в нас є. Можемо відкрити тепер п'ять штучок нарешті, щоб отримати... Щоб отримати авік, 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 а, ну, МК, ну, все одно це злив. М, дві тисячі двісті, хоча нормально. дві тисячі двісті, витратили дві тисячі двісті. Ще раз.
Можливо, nice, М-ка. Ну, ладно, М-ка погана. Може, може щось? Ну, нічого, так. шістсот, дві тисячі, почекайте, так, безкоштовні до срібного нам доступні, а отут от, а отут от ми підберемо, ну, нехай отак, от тисяча шістсот, у нас є чотири ка. І, ні, ми продовжимо, я поки авік не витягну, скоріш за все, не зупинюсь. Тому треба давати мені АВП. Ну, не так, ну куди, ой, це прям все дуже жорсткий злив, якщо що. М- Буквально от тільки що нам злило цей Deagle, який видався з Battle Pass, і знову. Знову погано все. Ну окей, чотири. Давай. Ну вже, ну треба вже камбечити. Неонуар погано, ну окей, не так погано. Nice. Е, окей, це окуп, тому що три сімсот на секундочку. Ще раз. Давай, ну чому з п'яти окуп не може дати мені? Мені жодного окупа з п'яти не випало. Deagle, ну блін. Не так погано, але не так добре. Давай, дай окуп з п'яти, я буду дуже радісним. Якийсь, ну прям серйозний. М, Погано, може щось тут. М-м. Ой, як же чудово, тисяча дев'ятсот, нам не вистачає знову, відкриваємо чотири. О, і отут нам насипить? Ні. Не насипала. Ну, окей, дві тисячі чотириста насипала. От чому навіть з чотирьох видало більше, ніж е, коштує п'я-, е, ну, коштує відкриття п'ятьох, а з відкриття п'ятьох, дивіться, що падає нам. А дивіться, що падає з відкриття п'ятьох. Нічого. Ну, окей, дві тисячі, ще раз. дві тисячі двісті. Треба три. Треба, щоб п'ять видало три тисячі. О, нарешті. Нарешті ми виловили авік. Да ну, це три тисячі. Це, ой, це три тисячі шістсот. Файно. І таким чином ми накопили, до речі, на золотий. Нам треба шістнадцять тисяч оберту ще зробити. Але в чому прикол? Буде колись серія з оцими бонусними штучками, тобто баланс буде нуль, і ми спробуємо розкрутитись на чисто бонусну, ну, оцю валюту. Повідкриваємо чи просто так от Fire. М, ну, до речі, якщо цей кейс ще непогано поставить, дев'яносто дев'ять ставить непогано. Я думаю, можна спробувати, наприклад, апгрейд на тисячу зробити, менше десяти відсотків шанс, вісім. І почало повільно, але мені здається, що так, дуже, ну, якось сильно почало, п-, ну, продовжило обертатися. І підемо, повідкриваємо хайп за дві тисячі п'ятсот.
Просто, можливо, щось нам та й випаде. Nice, погано, гарно, погано, погано. Таким чином, дві тисячі триста, ладно, мінус п'ятсот буквально. Ой, мі- мінус двісті. Так, погано, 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 погано. Може, гарна якість тільки. Ну, плюс-мінус в ту ж ціну. Е, ці дві е, ці фармилочки. Так, далі погано. По... Nice! Ну, окей, окей. три тисячі двісті. Що? А, М-ка ще. М-ка непогано коштувала. дві тисячі п'ятсот знову. Відкриваємо. Чому не авік? Ну. м-м, погано. Взагалі-то погано. Ну, окей, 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 це десь. Так, це навіть плюс. Слухайте. чотири тисячі чотириста в нас є, платіновий недоступний. І давайте м, рухатись на більш дорогі кейси. Наприклад, вже за три тисячі п'ятсот ми робимо відкриття п'ятьох. І вилавлюємо. Nice, е, окей. Гарна якість отут. чотири ка плюс п'ятсот є на рівному місці. Відкриваємо ще раз, щось не зарахувало. Сайрекс, ладно, дев'ятсот, окей. Оце тільки погано, і оце погано. А в цілому гарно, три тисячі п'ятсот навіть ту ж ціну видає. Ще раз відкриваємо. І я чекаю окуп. Це погано, норм, норм, погано, погано. дві п'ять... А, ну мінус, да, вже мінус тисячу. Ладно. Ще раз. О, ще щось. Будь ласка, nice. Е, окей, це теж nice, оце не nice. Ем, чотири тисячі двісті. Круто, круто. Ми повернулись майже. І нам доступний платіновий кейсик. Тому ми, мабуть, оці всі отак от відкриємо. Простим. Ой. Ой, куди я <laughs> повертатись почав? Так, оці ми всі відкриємо. А цей залишимо на наступну серію, елітний. Тому що так треба. Так, платіновий подивимось. Нехай випаде щось прям, що не падало мені звідси ніколи. Ну, до речі, це три тисячі може коштувати, якщо гарна якість. Це дві. Ладно. М-м- А поїхали, зробимо. Дивіться, ні-ні-ні, я роблю розумом. Ми робимо контракт двісті дванадцять, він нам зараз зливає. Дивіться, він нам зараз зливає. Простим таким чином. Ні, він нам, він нас... Ну це не повинно, треба, щоб він нас злив. Так, відкриємо, значить, Мафія Арсенал три штучки. Контракт. Е, раз. Ой, не то, не то. сто десять, отак. Раз, два, три, шістсот сорок два. І він нас зливає, сподіваюсь, так?
Це для тактики треба. Ну так, він нас злив, дивіться. Ми це try again, запихуємо все в контракт, три тисячі п'ятсот. Давай. Будь ласка, ти ж можеш жорстко запульнути. Будь ласочка, давай. Робиш. тисяча двісті. Ай-яй-яй. Ну давайте спробуємо зробити хоча б дві тисячі. Апгрейди у нас сьогодні не заходили. І, я так розумію. А, ну окей, пощастило. Е, продаємо, в нас шість тисяч чотириста є на балансі. І відкриємо більш дорогий кейсик. чотири штучки отаких. Мог... Ні, не могли п'ять. Nice. Е, калаш. Окей. О, ще калаш. Гар... Ого! Скільки? десять тисяч він нам видав. Що? Це, друзі, це дуже жорстко. Це сто відсотків достойно лайку. п'ять, п'ять good game відкриємо. G G. Що? Щ... Два. І це ще. Це прикол. п'ять п'ятсот дають good game и. А як так? Почекайте, можливо, ми зможемо підловити зараз і відкрити кейс за шість тисяч, щоб нам випало щось. Принтстрім, гарна якість за шість давай. Давай за шість. шість вісімсот. Питання, це, це яка якість? Minimal Wear. Ми поки що його залишимо, тому що ми граємо, ну, якби правдоподобно. Ice. Давай. дев'ятсот витратили, п'ятсот отримали. Угу. Ще раз. чотириста сорок п'ять, ще раз. триста три. Давай, окупи вже. Вже треба окупати мене. сто сімдесят шість. Ну так, мабуть, мабуть, U S P шанси наші руйнує, тому прийдеться це злити. В нас є тринадцять тисяч. Для того сімнадцять тисяч оберту це взагалі халява для нас буде. Е, Відкриємо п'ять агентів, вони можуть і жорстко злити, але якщо якогось гарного поставить, це окей, погано, поки що. Ну, це окупний, е, і щось гарненьке, тисяча двісті п'ятдесят. п'ять тисяч вісімсот, приблизно ту ж ціну. Ще раз, значить, відкриємо, можемо собі дозволити. Погано, погано, погано. Це скі... А, ні, це... О! шість тисяч дев'ятсот. тринадцять в нас є. Mm-hmm. Crimson... Ні. Crimson Web це для ризикованих людей, тому просто відкриємо два Red за одинадцять тисяч. Можливо, щось ми і виловимо. Deagle, ну все погано. Так, дуже погано. Відкриємо ще раз, доб'ємо. Треба добивати, щоб... Ой, я таку дурницю зробив, скоріше за все. Ні, Candy Apple, це десять тисяч гарна якість. Або вісім, вісім. М, і підемо, відкриємо, знаєте як? О, елітний доступний, але поки що чіпати його не будемо. Відкриємо три Gambling Business і буду сподіватись. Nice, погано. І отут гарно, якщо щось м, погано.
п'ять тисяч триста, мінус дві тисячі п'ятсот на рівному місці. Поїхали. Заберемо це все у Red кейса. Давай, ну ти ж можеш поставити, ну я ж знаю. Ну, хелфа. Е, за чотири, хоча б за чотири, дай. чотири тисячі триста вісімдесят один, продаємо, в нас є п'ять ка, можна їх отак використати. І погано. Nice! За три, будь ласка. Nice! Отут щось. О, це... Це десять. Так, продаємо, в нас є знов одинадцять тисяч і пропоную поверну... Ну, Red. Blue. Blue case. сім. Ой, чотири сімірки. Це дуже дорого. Але... Nice! Це двадцять тисяч. Це двадцять тисяч. Це сімнадцять тисяч. І давайте, щоб ця серія була якби красива, ми відкриємо все-таки. Нам вистачить, сподіваюсь? Ножив... Не вистачає на ножовий. Прийдеться, знаєте, як зробити? Ну, я думаю, нічого від цього не буде прям такого. сорок дев'ять, просто відкриємо отак от. Будь ласка, вийде щось. Це непогано. Це скільки? Це сто сімдесят чотири. Нам знов не вистачає. Нам ще треба відкривати. Продай. Так, тепер вистачає. Nice. Ах, ну що ж. Ножовий. Поїхали. І так був якби п'ять тисяч деп і... Nice, це дуже гарно. Це прям... Це дуже гарно, якщо що. Це тридцять шість тисяч. Так, на цьому ми і зупинимось. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.